Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні я запрошую вас у незвичайну подорож. Ви вже, мабуть, помітили, що на дворі стало тепліше. Сонечко світить яскравіше, сніг тане, з'являються перші квіти. Що ж це означає? Так, прийшла пора року весна. Вітаю вас, діти! Мене звуть Весна. Я хочу прийти на землю, подарувати тепло та радість. Але трапилася біда. Двері, через які я проходжу, зачинилися. І щоб їх відкрити, нам потрібно зібрати три чарівні ключики. Ви допоможете мені? Малята, але щоб отримати ключі, нам потрібно пройти цікаві випробування. Тож почнемо. І вже на нас чекає перша добавлянка. Весна вже поруч, але ми маємо згадати, яка ж вона. Я буду починати речення, а ви допоможете мені його закінчити. Сонечко світить яскравіше. На деревах з'являються бруньки. З-під снігу з'являються перші квіти. Дні стають довшими. Весняний дощик теплий. Птахи повертаються з вирію. На галявинах з'являється зелена трава. Діти виходять гуляти в легкому одязі. Весною все навколо оживає. В повітрі відчувається запах весни. Ластівки будують гнізда. Ви справжні молодці. Ви згадали, яка я. Тримайте перший ключ. Але щоб знайти другий ключ, треба розгадати, що відбувається навесні, а що ні. Я буду говорити речення, а ви відповідайте так або ні. Навесні розквітають квіти. Взимку прилітають ластівки. Весною сонечко світить яскравіше. Навесні випадає багато снігу.
Перші весняні квіти – це підсніжники. Навесні тане сніг. Весною на деревах розпускаються листочки. Весною повертаються журавлі та ластівки. Весною падає пухнастий сніг. Навесні люди одягають легкий одяг. Весною день стає довшим. Взимку на деревах зеленіють листочки. Ой, які ви розумні! Тепер у нас є два ключі. Залишився останній. Чуєте? Хтось нас кличе. Це, малята, весняні звуки. Давайте прислухаємося та спробуємо вгадати, що це. Чуєте цей звук? Хто ж це співає? Здогадалися? Дійсно, це співав жайворонок. І ось знову прислухайтеся уважненько. Щось весело дзюрчить. Що ж це може бути? Так, правильно, це весняний струмочок. Пробудився від сну. Ой, а що ж це? Щось ніжно шелестить у повітрі. Що ж це за звук? Так, це весняний вітерець грається гілочками дерев. А цей звук вам знайомий? Хто ж так голосно вітає весну біля води? Молодці, це жабки радіють теплу. Почули? Хтось тут поруч літає і гуде. Хто ж це?
Правильно, це працьовиті бджілки вилетіли збирати нектар. Супер, малята! Ось у нас є всі три ключі. Завдяки вам я можу відчинити двері весни. Дітки, ви справжні помічники весни. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалося найбільше під час нашої подорожі? Дякую вам, мої любі. Тепер я можу подарувати всім тепло, радість і красу. До нових зустрічей!